Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Ранок, двадцять восьме березня, і тут прокинувся, відкрив очі і побачив знову зиму. Так що південна Німеччина нас дивує. Зима не хоче відпускати, але я знаю, це ненадовго. Вже через декілька днів буде дуже-дуже тепло. Містечко Бад Грюненбах дуже тепло зустріла, і всі баварські німці на таку погоду говорять, дуже прохолодно, кальт. А ми починаємо наше відео. Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Тут розповідаю, як ми працюємо та перевозимо важливі вантажі, як працюють наші екіпажі в польоті, описую особливості льотних процедур для літаків А Н сто двадцять чотири Ruslan. І, звичайно, розповідаю про ті міста, країни, континенти, куди нас закидує робота. Наразі, правда, роботи дуже багато і можливості оглянути пам'ятки немає. Працюємо так. Летимо, заправляємось, знову летимо, готель, заснули, прокинулись, полетіли далі, розвантажились, і знову далі. І в такому темпі три-п'ять діб та зміна екіпажу. Весь льотний склад розуміє важливість нашої роботи, тому виконуємо її якісно та за запланованим розкладом. Сьогодні зліт. Черговий ранок чергового робочого дня. Літак модернізований, буковка М. Екіпаж укорочений, бортовий радист відсутній. Літак досить важкий, триста шістдесят п'ять тонн, тому однозначно використовуємо злітний режим роботи двигунів сто двадцять градусів за показчиком тяги. Це максимально можливий режим зльоту. Мінімальний режим для зльоту, який ми використовуємо, це номінальний режим дев'яносто шість градусів за показчиком тяги. Номінальний режим ми використовуємо, як правило, при злітній вазі до двохсот дев'яноста тонн.
Як ми визначаємо той режим, на якому будемо злітати? Є спеціальні графіки, які ми перевели в електронний зручний вигляд, за якими вибираємо режим в діапазоні дев'яносто шість градусів сто двадцять градусів. Тобто дев'яносто шість, сто, сто три, сто шість, сто дев'ять, сто дванадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять. У цей вибір втручаються ще безліч додаткових факторів. Це довжина злітно-посадкової смуги, температура зовнішнього повітря, висота аеродрому над рівнем моря, вітер. У літній період можлива поява додаткового фактора, який на інших типах літаків не враховується. Для нашого типу Ан сто двадцять чотири та двигунів Д вісімнадцять це дуже-дуже критично. Це інверсія температури зовнішнього повітря. Приклад: серпень, Дубай, рано вранці, температура плюс двадцять дев'ять, довжина смуга чотири п'ятсот. Програма нам каже, максимальна злітна вага триста вісімдесят сім тонн, але ми злітаємо трохи більше триста сімдесят тонн. Чому? У землі плюс двадцять дев'ять, а на висоті п'ятсот метрів плюс сорок два. І літак з вагою триста вісімдесят сім тонн навіть на чотирьох двигунів не хоче летіти. Були катастрофи, пов'язані з неврахуванням такої ситуації. Це Іл сімдесят шість, Ан дванадцять. Ще одне обмеження – це необхідність враховувати режим роботи двигунів для використання процедури зменшення шуму. Наступне обмеження – злітний режим не більше п'яти хвилин. Тому зазвичай через три хвилини злітного режиму ми повинні почати прибирати закрилки, щоб вкластися в п'ять хвилин. Прибирання закрилків – це хвилина тридцять секунд. Номінальний режим без обмежень. По попередньому відео дякую, що активно включилися у відповідь на запитання в відео про час розбігу. Якщо подивитися кілька відео, не одне, кілька відео про злети, то можна зробити висновок про час розбігу. І це близько сорок п'ять секунд, плюс-мінус п'ять секунд. При різних злітних масах майже завжди час один і те ж. Чим більш, більше вага, тим більше режим роботи двигунів. І це твердження буде правильним за однакових зовнішніх умов. Тоді ще один авіаційний лайфхак для Ан сто двадцять чотири. На початку розбігу а, від порогу В П П і до досягнення скорості сто сімдесят кілометрів на годину до закінчення білих смуг на В П П, от дивимось на картинку, і от такий розбіг означає, що режим для зльоту обраний правильно. Літаку ніщо не заважає розбігатися. Тобто прискорення розбігу нормальне.
На додаток до минулого відео про вплив Jet Blast позаду В П П згадав про один чудовий аеропорт Сан-Мартен у Карибському морі. Був там з допомогою від Нідерландів у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року після урагану. Так там, відпочиваючи, літають пляжем. І ще це справжній рай для спотерів. Тепер про прогрів двигунів та використання гальм. Літаки в нас різні, і процедури відрізняються. Е, гальмостоянки тиск приблизно сто, тримає літак до режиму сорок п'ять по показчику тягу без проблем. При збільшенні режиму до сімдесяти одного літак починає рухатись, тому перед збільшенням режиму непілотуючий пілот натискає гальма до другого упору, тиск сто п'ятдесят, і тримає до передачі пілотуючому пілоту перед розбігом. Якщо вийшла затримка зі зльотом, то непілотуючий пілот продовжує тримати гальма. А є літаки з автоматичним гальмуванням. Там простіше. Включили автомат максимально, це тиск сто п'ятдесят, і літак стоїть собі на гальмах без яких проблем. А зараз злітаємо з острова в Атлантичному океані. Пілотує командир Ігор, штурман Дмитро, бортінженер Олександр. І ви побачите, як він контролює прибирання шасі по жовтих лампочках на та-, на табло. А на місці перевіряючого влаштувався Ярослав, наш пілот широкого профілю. Як завжди, буде красиво, професійно та пізнавально. Полетіли!
Читаем карту на предварительно.
На предварительном старте высотомера.
девять семь один штурман.
Справа девять семь один, сто восемьдесят футов.
Слева девять семь один, сто восемьдесят футов.
Чуть меньше, ага, выворот.
Режим двигателей для взлета.
У кого за... А, не знаю.
сто двадцать.
сто двадцать.
Форточка.
Раз, раз. Справа закрыто.
Слева закрыто.
Двери, люки.
А, закрыто. Блони горят.
Карта выполнена.
Схему выхода повторим.
А, значит, ролив. Э,
Ты не в эфир выходишь?
нет.
Нет, а то как-то.
А, Роллов три альфа. Взлета на курсе тринадцать до точки Кило Фокстрот двести восемнадцать, далее левый разворот. Точка Кило Фокстрот два шесть семь, далее два шесть один, левый разворот на Роллов. А, минимальный градиент пять до двух тысяч. Первоначальный набор вроде как два восемь ноль.
Не вроде, а два восемь ноль установлено на задатчике.
Даст, скажет.
Хорошо.
пятнадцать секунд.
Берем тормоза, отбор.
Хорошо, взял тормоза. Взял тормоза. Снимай.
Стояночного снято.
Яркость двигателя можно чуть-чуть добавить это.
И на сорок пять прогрето.
семьдесят один уже.
семьдесят один отсчет.
семьдесят один отсчет.
Подтвердил.
Так.
Хорошо.
Навигацию. Ставим навигацию, нажимаем.
Нажали. Ага, подготовили.
Минута тридцать.
Закрылки опускаем тридцать.
Закрылки тридцать.
Читаем карту на исполнительном.
На исполнительном старте ОПСы. Схема выхода.
Раз.
Ответчик.
Тара сорок и двадцать три ноль один.
Переключатель режим.
Отключен номинал.
Отключен.
Перепуск воздуха.
Включен.
Авиагоризонты.
По рискам справа.
Слева по рискам совмещены исправны.
Счисление ОС. Включено. Закрылки, прикрылки.
тридцать семь контрольный
Scandinavian four seven eight seven, descend to altitude three thousand feet, cleared I L S Zulu, runway zero one.
Подтвердил. Подтвердил.
Для взлета.
Descending three thousand feet, cleared I L S Zulu zero one, Scandinavian four seven eight seven.
Выполнено на втором двигателе.
Обогрев П В Д.
Включен.
Фары.
Выпущены, включены.
Аварийный предупреждающий табло.
Не горят инженера.
Справа не горит.
Слева не горят.
Двигатели.
тридцать пять секунд.
Карта выполнена.
Берем тормоза, запрашиваем.
Five seven zero, Reykjavik approach, identify, continue as cleared.
Взял тормоза.
Delta Bravo three four four two, ready for departure.
Whiskey Oscar Whiskey Alpha Delta Bravo three four four two. When airborne, contact approach one one nine decimal three, wind zero four zero degrees, one nine knots, runway zero one, clear takeoff.
Cleared for takeoff runway zero one, airborne frequency one one nine decimal three, Alpha Delta Bravo three four four two. Thank you, bye.
Сейчас я пустил, фары большой включил.
Двигатели прогреты, да?
Три секунды.
Поехали.
Внимание, экипаж взлетаем с Богом. Большой.
Прогреты. В тормозах, в тормозах нули.
Увеличиваем режим.
Увеличиваю режим.
Good morning. Descend to altitude three thousand feet, unrestricted, Q N H nine seven zero, hectopascal, cancel speed restrictions below flight level one hundred.
Номинальная норма.
Взлетный сто двадцать, решение двести пятьдесят.
Взлетная сто двадцать.
Установлен.
Норма.
сто пятьдесят контрольная.
Норма.
сто семьдесят.
Замечательно.
сто девяносто. двести десять. двести тридцать. Рубеж.
Продолжаем.
Подъем. Отрыв
Шасси убрать.
Шасси убирается.
десять. Скорость триста.
Шасси убираются.
Фары убрал.
Фары включить, убрать.
Рулежный.
триста десять.
На вторую, на вторую переходим.
сто двадцать, триста десять.
На вторую.
Понятно, на второй переходим.
Хорошо.
Наше управление.
Шасси убрано скоро.
На нейтрально ставим.
Keflavik approach, Antonov three four four two, good morning, Ralph three Alpha departure.
Да, нейтрально.
Antonov three four four two, uh, Keflavik approach, привет, identified, continue as cleared.
As cleared, привет, Antonov three four four two.
Доброго ранку.
А, не розумію.
Наверное, не раз.
А ми будемо навчати. Скорость давай чуть поменьше.
Ага.
Поехали влево.
Контролируем, да?
Да, контролируем.
Три минуты подскажете на взлетном режиме.
Конечно.
Набираем, набираем.
Набираем.
Ну все, закінчили процедуру.
восемьдесят футов, ага.
Давай.
Скорость сейчас, мне, что у меня углы не показывают.
Закрылки пятнадцать.
пятнадцать. Смотрите по углам, что у меня не показывают.
Отлично, хорошо.
Еще триста семьдесят пять.
Хорошо, согласен. Закрылки пятнадцать убраны.
Убрано пятнадцать.
Два закрыл, два.
Закрылки два убираются. Углы хорошие.
Три минуты.
Да, контролируем.
Убирается синхрон.
Еще четыреста пятнадцать.
Хорошо. Закрылки два убраны.
Ноль, закрылки убираем.
Закрылки убираются полностью.
Убираются синхронно.
Хорошо. Закрылки убраны, предкрылки убраны.
Номиналы ставим.
Устанавливаем номинал. Чуть-чуть, потому что уголок.
Да, да, я понял.
Да-да, я... Все, теперь хороший уголок, нормально. Устанавливаем номинал.
Контроль номинала.
Смотрим.
Scandinavian four seven eight seven, number one, contact Keflavik Tower, one eight decimal three, bye-bye.
Номинальный режим норма.
eighteen three, bye-bye, Scandinavian four seven eight seven.
Карту после взлета до давления читаем.
Первому минус два сделайте.
Сделаем.
Читаем карту после взлета до давления.
Так, норма, норма.
Взлета фары.
А, все убрал и выключил.
Tower, Scandinavian
Переключатели эм гэ.
МГ.
seven eight, four seven eight seven,
Закрылки, предкрылки.
А, убраны.
miles, uh, I L S uh, five.
эс ка вэ.
Включается, доложу.
ка ша эр вэ, ка ша эр эн.
Перестроились для полета.
Подтверждаю.
Карта выполнена.
Scandinavian four seven eight seven, Keflavik, one wind zero five.
Все, набираем два восемь ноль, по схеме выхода идем.
Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви підписуйтесь, тиснемо вподобайки, коментуємо, запитуємо та обов'язково залишаємось на каналі. Тому що обов'язково далі буде. До побачення!